Всім гарного дня! Сучасні квітники з вами. Сьогоднішня наша тема для обговорення – лаванда. Ну, краса лаванди. Вона ось така. Аромати лаванди. Я навіть чай з лаванди п'ю. <laughs> Але для того, щоб пити чай з лаванди, це називається, треба взяти, ну отак, навіть не одну квіточку, а половину квіточки. Чай буде смачний, смачний. Головне не переборщити лаванди. Я хочу вам показати красу лаванди, а потім я вам розкажу, що необхідно робити з лавандою для того, щоб вона була ось такою гарною. Спочатку показую красу, а потім я піду до іще однієї клумби і покажу вам, як треба доглядати троянду, щоб вона не була такою, як я знайшла. Я ходжу повз ту клумбу і я розумію, що та клумба потребує догляду. Мені ту лаванду шкода. Ви бачите, яка ось оця гарненька, кругленька лавандочка? Ось її тут багато. Зараз я пройдуся. Тут просто такий одна клумба зроблена, сосна посаджена, посаджена е, дві деревинки. І ось такий вітер щось тут між будинками протяги. Ну так, за лавочками росте лаванда. Тут хто сидить на лавочках, то вони вдихають аромат цієї лавандочки. Так, тут посаджена така декоративна трава, бачимо, але тут замість трави, здається, росте, схоже прямо як на пирій якийсь. Чи то пирій забив ту траву таку. Ось вона лавандочка. Мені завжди хочеться її так взяти, а потім вдихнути з руки аромат.
Лавандові поля. Ми з вами часто бачимо фотографії лавандові поля. Вони дуже гарні, але я показую вам, як воно реально є, як воно має бути без прикрас. Тобто, якщо я показую лаванду, розказую чи будь-яку рослину, я вам показую про те, яка вона є, і говорю, як треба доглядати, чи якщо вона не доглянута, чому саме ось вона так виглядає. Тому що ми з вами знаємо, що якщо ми доглядаємо за нашими квітами, за будь-якими рослинами, то вони завжди гарні. Ну, тут ми бачимо ці кущі троянди доглянуті. Ну, ми розуміємо, що це не домашня клумба. Так, і бачимо, що вона була пострижена, ця лаванда. Але, друзі, ця була лаванда пострижена, ну не дуже пострижена. Трішечки порозвалювались кущики. Я зараз вам знайду кущики, які не розвалюються, перш ніж я піду до клумби, про яку я вам сказала, я покажу, що буде з лавандою, якщо її не доглядати. Ну, тут я не буду заходити на клумбу, а обійду з іншого боку, бачите, ось тут трішечки покажу вам ландшафтів. Так виглядає цей квітник. І яка має бути лаванда? Вона має бути ось така, на прикладі оцього кущика. Лаванда ось така кругленька. Ми бачимо ось оці кущі лаванди. Подивіться, як воно тут знизу йде молоденьке, таке гарненьке все. Немає, тут немає сухих гілочок. Отака має бути лаванда, друзі. Ми постійно її маємо омолоджувати, маємо оновлювати лаванду. Тоді вона буде нам дарувати більше квітів, вона буде гарною на вигляд такою. Вона буде, і стрижеться ж вона дуже-дуже просто. Немає проблем. Навіть, ви знаєте, можна отримувати ароматерапію і задоволення від цієї ароматерапії, коли ми стрижемо лаванду. Ось іще покажу вам приклад оцього кущика лаванди. Ось бачимо, наскільки тут молоді рослини. Ось всередину залізу і бачимо, що там сухого нічого немає. Ось, друзі, бачимо? Отак. Ой, які аромати я отримую. Хоч поруч знаходиться кущик недострижений. І він, ось, бачите, лежить, і в ньому є трішечки сухого. Так не має бути. Ми маємо любити свої рослини. Маємо доглядати за ними, якщо ми хочемо побачити ось отаку неперевершену красу. І розказуючи, друзі, про лаванду, гірську гарну лаванду, я йду по цій доріжці спеціально, щоб показати вам ще одну клумбу з лавандою. Я дуже засмучена за цю лаванду, але це живий приклад зараз буде, як не довести лаванду до такого стану і що робити, щоб вона була гарною. Іду по цій доріжці, де росте багато рослин, здавалось би, все гарно, все доглянуте, бачите, все пострижено. Але є одна така клумба, я на ній вже була раніше і спеціально приїхала на цю клумбу для того, щоб вам її показати. І зараз ви побачите, що поруч із оцими доглянутими клумбами, доглянутими рослинами є недоглянута лавандочка, але вона все одно бере своєю красою. Ось вона, друзі. У мене вдома так багато лаванди, я її так люблю. Її так легко розмножувати. Ось бачимо туї колеподібні, ялівці, барбарис піраканта, жимолость, ось плететься жимолость тут. І ще плющ плететься. І зараз я зайду до цієї клумби і там ще покажу вам і скажу, що робити, щоб саме лаванда, це лаванда запущена, друзі. Все пострижено, не знаю, чи то садівник Чомусь, можливо, тут іде поєднання із хвойними, і їй дають так рости цій лаванді. Тобто цей кущ лаванди розрісся ось такий дуже величезний, величезний. Він не повинен так рости. Або ландшафтний дизайнер передбачав якось інше, напевно, щоб стригли саме оці рослини, так як скрізь, бачите, пострижені. Ось скрізь, скрізь гарно пострижені рослини. Скрізь гарно пострижені. Єдине, що лаванда. Ось ясколка, яку я дуже люблю. У мене її дуже дома багато. Я її люблю. Вона розростається, гарна ґрунтопокривна рослина. Тут барвінок іще тягнеться. І ось лавандочка. Вона поєднана, здавалось би, отак, якщо не, не знати нічого про лаванду, можна сказати, ой, гарно, так, таке наче блакитний відтінок, і оці квіточки, коли вона квітла багато, сині квіточки лаванди, це дуже здорово. Але ось оце такий кущ, який розвалився. Він не повинен так розвалюватись. Далі я вам показую також лаванду. Бачимо, що кулеподібна туя доглянута. Бачимо, що трава пострижена. Бачимо, що ось такі чудові ялівці тут е, знаходяться. І біля ялівців якось так непродумано було посаджено дуже близько лаванду. Лаванда, вона також може, так як і ось цей ялівець, рости, ось їй форму придавати. Я люблю придавати форму кулі. Дуже просто я вам зараз покажу, як треба стригти лаванду. І далі також я вам покажу лаванду. Тут такий цікавий варіант, до речі, бересклет переплівся з барбарисом і піракантою, три в одному. От піраканта, барбарис і бересклет. Отаке переплетіння. І воно як одна рослина росте, наче одна сформована рослина. Якщо барбарис трішечки ось отам внизу підстригти оті гілочки, то воно буде просто куля отака кулею. Далі ми бачимо також така кулеподібна туя, жимолость, наче все гарно. Єдине негарно, оце ця лаванда. Лаванда, тут ґрунтопокривний ялівець із барвінком переплетений. І ось оця лаванда, вона близько посаджена біля туї кулеподібної, але все одно її можна постригти. І зараз я вам покажу іще, іще, друзі. Здавалось би, все гарно, так, такий ландшафтний Вигляд гарний мають усі ці клумби на цих квітниках. Квітники начебто суперові. Але мене засмучує саме лаванда. Я спеціально приїхала подивитися сюди, що чи зробили тут щось із цією лавандою. Ні, так і не зробили. Але я знаю, що тут іще росте лавандочка, ось отам. Бачите, як все доглянуте, бачите, як все пострижено. І барбариси, і туї, і ялівці. І, ну, цю деревину красу також можна стригти. Я бачила, їм форми придають і цим яблуням, і сливам таким декоративним. Тут під низом також бачимо, отак ростуть хвойні. І йду я до лаванди. Так, тут лаванда, так? Бачимо. Лаванда в дизайні також із кулеподібною туєю, барбарис, який також дуже близько тут росте біля цієї кулеподібної туї. Тобто тут, якщо зробити меншу цю кулю в туї, то ці рослини буде дуже гарно видно. Так, бачимо. Саме, о, ось бачите, як натягнуто, так? Що пройти неможливо. О, ви бачите, як уже паутина плететься, що мене вже туди не пускає, але я її розірвала. Для того, щоб показати вам Еріку і ще показати звідси ось цю красу усіх рослин доглянутих. І навіть ось тут є рослини ростуть. Так, і барбарис, і ось лаванда. Бачите, оце цей кущ лаванди, ой, як же воно пахне, коли я говорю, ой, я так люблю аромат лаванди. І знову літак летить, заважає мені говорити. Лаванда, барбарис посаджений, і між барбарисом і кулеподібною туєю росте лаванда. Що треба, друзі, роб-, зробити, щоб цей кущ лаванди був дуже гарний? Ну, по-перше, його треба було посадити взагалі ось отут, де я зараз показую рукою. Тобто ось туя, он барбарис, а отут, де саме оця гілка троянди. Тобто тут можна його прикопати, і буде той кущ лаванди по ту сторону і по цю сторону. Коли прикопати оці гілочки, тут виросте кущ троянди. А взагалі, як я розмножу, о, троянди, лаванди, вибачте, будь ласка, лаванди, як я розмножую лаванду? Дуже просто, друзі, розмножую. Просто весною, наприклад, обрізаю. Я люблю все розмножувати найбільше весною, найбільш родюча земля. Весною, що ти не втикнув в землю, вірите, все виросте, все. Будь-яка рослина виросте. Я так рослини багато розмножувала. Тобто обрізали, І втикнули в землю, от взяли отак, обрізали, отак, втикнули в землю, і вам уже кущик виріс лаванди. Що б я з цією лавандою зробила? Так, друзі, оце такий дуже-дуже потужний великий кущ лаванди. Обрізати її до самого низу ризиковано. Треба залишати, щоб трішечки було ось отакого. Я б для початку обрізала ось отак. Оце все викинула. Залишила тільки ось оце для того, щоб ось отут пішли рости нові пагінці. Воно, звичайно, дуже старе. Оці, що дуже товсті, ось оце, оце я б взагалі вирізала. А залишила б оці, що молодші, вони тоді б наросли, попіднімалися, і я би стригла отакою кулею, отакою кулею, ну, не такою великою, ну, я маю на увазі, я би робила куле подібну лаванду. Ось такою б вона у мене була. А так мені тебе, лавандочка, дуже-дуже шкода. Трішечки неправильно ці дизайнери ландшафтні розрахували, не так посадили і не так тебе доглядають. Мені тебе дуже шкода, я бажаю усім гарного настрою завжди, завжди квітів гарних поруч і любові до рослин, любові до нашої рідної землі і до всього, до всієї краси, що знаходиться навколо. Всіх обіймаю. До побачення.